Такого дурдому ви ще не бачили, навіть Скабєєва не змогла на таке дивитися.
Там, где крыса, кур не рвется, там, где клоп в постели спит, э, по Парижу там несется олимпиец трансвестит. Понимаете? <laughs> Ну,
Похоже на вашего собственного сочинения, произведения.
ну,
Страшна таємниця Путіна розкрита.
Путин накормил Берлускони сердцем косули, которое лично вырезал ножом у только что убитого им животного.
І що з Гурульовим?
Сегодня день какой-то, аж душа радуется.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Увага всім, такого дурдому ви ще не бачили, і це депутат Держдуми. Чого можна очікувати від країни, яка обирає ось таких? Скабєєва навіть на ефір не прийшла, щоб таке не бачити. Журавльов ж їй.
да и о чем они хотели поговорить, я не знаю. О перемирии, как говорил Макрон. Какое перемирие? Ну, если ты олимпийское перемирие собираешься, ты должен всех наших спортсменов все допустить без ограничений и так далее. А так нет, а так вы там не перемирие, а эпидемирие какое-то вы собираетесь устраивать. Только потому, по, по той такой простой причине, что у вас, знаете, как где это я там прочел, <coughs> там, где крыса, кур не рвется, там, где клоп в постели спит, э, по Парижу там несется олимпиец трансвестит. Понимаете? <laughs> Ну,
Похоже на вашего собственного сочинения, произведения.
ну,
А ще звучить як тотальний ідіотизм. Кого вони собі понабирали в Думу? Росію політично ізолюють від світу, роблячи країною рівня Північної Кореї. А він розповідає, що таки треба. Пропагандист Попов піарить Путіна вигаданими історіями про те, який він супермачо і неймовірний мисливець. Ви тільки послухайте ці казочки.
Путин накормил Берлускони сердцем косули, которое лично вырезал ножом у только что убитого им животного. Безумное заявление сделал в интервью «Коррьере делла Сера» представитель партии «Вперед Италия» Фабрицио Чекитто. Якобы эту историю рассказал ему сам Берлускони, который ездил с Путиным на охоту и был шокирован до тошноты.
Неймовірні історії, про які не можна мовчати, але можна забути. Чомусь, поки Берлусконі був живий, про цю історію ніхто і не чув. Але от коли під Путіним хитається його крісло, йому треба закріпити образ сильного правителя, вона тут як тут. Неймовірний рівень крінжі від загонів Путіна. Дюжина пенсіонерів зібралась відсвяткувати вже п'ятий прихід до влади кривавого диктатора. Причому роблять вони це з такою радістю, наче після цього їх і справді буде чекати щось окрім злиднів. Фантазери.
Ура! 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 Машина новая. Поздравляю!
Вождь обрав себе новим президентом, і треба створити ілюзію всенародної підтримки. Але весь бюджет пішов на аквадискотеку в резиденції Путіна, тому загонам Путіна дісталась лише пляшка шампанського. А оскільки вона одна, кричати «Ура» треба багато, доводиться просто робити вигляд, що ви святкуєте. До чого докотився Соловйов, перетворюється на пацана із підворотні. Коли закінчуються аргументи, пропагандисти переходять на дитяче «а сам таки», і поки що це працює. Принаймні глибинні не відчули підвоху.
Представляем ли мы собой экзистенциальную угрозу? Да. Конечно, представляем. Здесь никакого сомнения нет. Только потому, что вы ставите под вопрос наше существование. И мы вынуждены защищаться. Вы же к нам полезли, а не мы к вам. Мы не угрожаем ни одной стране НАТО.
Звісно, що не загрожуєте, бо боїтеся і розумієте, що собиратель земель русских не збере лице після такого. Тому і нападаєте на країни, які не в НАТО. Зате на словах, звісно, третя світова, клоуни. Депутат так званої Госдуми Гурульов зовсім збожеволів, накатив і їде дахом. Путін платить, Соловйов на шоу запрошує, не життя, а казка. А що народ голодний і бідний на колінах, то дрібнички.
Сегодня день какой-то, аж душа радуется.
Знаєш, який би він був чудовий, якби ти очі не відкрив.
Утро началось с того, что учения проводятся в Южном военном округе по применению стратегического ядерного оружия. Шикарная новость. И любые самолеты эф шестнадцать будут рассматриваться на Украине как носители ядерного оружия. По носителю ядерного оружия ядерный удар. И это надо сделать. Тогда моментально все горячие головы отлетят.
Твоя голова, до речі, полетить першою, якщо Путін на таке наважиться, бо тобі просто твої ж люди, які стикнуться із відповіддю від країн Заходу і України, кожне слово заштовхають назад в горлянку.
Россия все в состоянии нанести удар по любой точке земного шара, по любому противнику. Это каждый должен понимать.
Вмажте тоді по Білгороду, якщо можете будь-куди, тим паче, що там і так скоро буде санітарна зона.
Душить и долбить. При в том числе и по Шебекино, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами.
На тлі новин про те, що Кадиров невиліковно хворий, голова Чечні вирішив показати, що всі ці чутки абсолютна неправда. Якщо він і хворий, то тільки на голову.
Ви бачили цю міць? Протягнути позашляховик, який і так на колесах і в цілому непогано так собі рухається аж на цілих п'ятдесят сантиметрів. Бережись, НАТО. Тим часом на Росії трагедія. У Воронезькій області дід на Волзі влетів у вантажівку, яка перевозила мобілізованих з війни в Уфу. Дід загинув, а авто з окупантами перекинулося в кювет. А потім Волга ще й вибухнула, голівудські кадри.
Ой, ой, я, мать. Прильот якийсь. Блядь, номер від машини у мене у дворі.
Демілітаризовано, тобто постраждало дев'ять окупантів. На жаль, без денацифікованих, тобто без загиблих, але це можливо тимчасово. До речі, а що з мовою? Кажуть же, що росіянам не потрібна демократія, їм потрібен цар, який буде в найяскравіших традиціях саджати непокірних на кіл та правити, поки не помре. Пропагандисти в студії обігрують сходження Путіна на престол Путіна саме в такому ключі. Путін має стати як Іван Грозний.
Кстати, о Иване Грозном. Вы помните, что сказал патриарх? Это я вот только что услышал вместе со всеми, что нужно принимать президенту России, он так сказал, ответственность и грозные решения. Грозные решения. Сегодня, как ни странно, или как это может кому-то не понравится, Владимир Путин должен стать Владимиром Грозным, таким же, каким был Иван четвёртый, памятника которому до сих пор нет в Москве почему-то. Не случайно э, патриарх Кирилл это сказал, не случайно.
Поки весь світ рухається вперед, русські йдуть назад, причому роблять з цього справжнє шоу, наче це не вони відстала країна, яка вигадує собі перемогу на рівному місці, а колискова традицій і справжньої демократії. Хоча в справжній демократії ні в кого навіть не повернеться язик порівняти президента із царем, але от для Росії це норма. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.